Так, тест-драйв пройшов успішно. Люди зупинили свій вибір на Jinma 404. Зараз помили, перевірили все, долили солярочки, перевірили рівні мастила. Відвантажуємо. Тракторець їде Кіровоградська область, СМТ Суботці. Ціна даної моделі 7500 доларів з примусовою задньою гідравлікою, окремий розподільник. Кому цікаво, телефонуйте. Тракторці в наявності. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Вон власник стоїть, балакає. Син його стоїть. Вітаємо з покупкою! Тож всім гарного дня, до побачення.